Вітаю всіх, друзі. Моє ім'я Володимир Євменов. Я є керівником громадської організації. Це нова громадська організація, до речі, буквально недавно зареєстрована. Відразу хочу поправити, це не політична партія, це громадська організація. Ми допомагаємо людям. Яким чином, ви запитаєте мене? Ну, в принципі, ви можете подивитися мої відео. Ми стараємось завжди допомогти. У вас є проблема з державними службовцями, з різними організаціями, які, наприклад, порушують ваші права. Ви пишете мені листа в PDF форматі, відправляєте мені на електронну пошту. Я реєструю його і займаюся вашим питанням. Пишу запити, звернення в ті організації, які порушили ваші права. Але наголошую, тільки не смс-повідомлення мені в Тіктоці, а саме листа від руки відправляєте мені у PDF форматі. Я займаюся вашим питанням. Я не можу обіцяти вам на 100%, що ваше питання буде вирішено, але я принаймні спробую. І як можете бачити в моїх відео, що, ну, це працює. Ми неодноразово допомагали людям, і все у нас виходило. Але 100% вам давати не можу гарантію. Але пишіть, я думаю, ми спробуємо, і в нас все вийде з вами. Хто не пробує, того ніколи нічого не виходить, я так вважаю. А ми з вами можемо спробувати це. Тому пишіть, чекатиму ваші листи. Буду проводити один раз на тиждень прямі ефіри, де також мені можете писати. Коли це буде, поки вам не можу сказати, я буду попередньо повідомляти про це у себе на сторінці. Тому підписуйтесь, пишіть мені, дивіться мої відео. Все, слава Україні!